Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Зима – це чарівна пора року. Все навкруги стає білим, і сніг, немов срібло, блищить та іскриться. І ночі взимку дуже світлі та тихі. Я пропоную сьогодні намалювати тихий зимовий вечір. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлики різних розмірів, серветочка та аркуш білого паперу. Спочатку нам потрібно аркуш білого паперу затонувати в синій колір. Ми беремо гуашеву фарбу синього кольору, широкий пензлик, макаємо його добре в воду. Фарба повинна бути не густою. І замальовуємо повністю наш аркуш. Коли ми замалюємо повністю наш аркуш паперу, затонуємо його, потрібно йому дати трошки часу, щоб він підсох. В мене вже висох наш аркуш паперу. Тепер візьмемо той же пензлик і намалюємо спочатку сніг. Широким пензликом вмикаємо білу фарбу та малюємо лінію. Вона може бути нерівна, десь трошки наверх піднятись, таку кучугуру намалювати, десь трошки спуститись вниз. І цей сніжний покрив ми зафарбовуємо білою фарбою. Тепер ми візьмемо потонший пензлик і намалюємо дерево. Беремо коричневу фарбу, малюємо дерево. Спочатку стовбур, зверху він тонший, а знизу товщий. І тепер гілочки. З одного боку, з іншого боку. Та на цих гілочках маленькі гілочки. Ми намалювали дерево, вимили пензлик, повитирали його від об серветочку, щоб пензлик був чистенький, і намалюємо тепер будиночок. Для цього я взяла червону фарбу, намалюємо будиночок маленький, він буде вдалечі. Малюємо такий прямокутничок червоною фарбою. Ви можете обрати колір, який вам подобається. Зафарбували та намалюємо дах коричневою фарбою.
Зверху такий трикутник. Будинок у нас маленький, тому що він знаходиться далеко, а дерево ближче. І намалюємо ялиночки зелененькі біля будиночку. Макаємо в зелену фарбу і почнемо малювати спочатку трикутник знизу, великий. Потім зверху трошки менший трикутник. І зверху ще маленький. Це одна ялинка, можна намалювати ще одну. Починаємо з нижнього трикутника, зверху менший і самий маленький. Давайте намалюємо ялиночку ще за нашим будиночком. І намалюємо такий от зверху маленький трикутничок, тому що нашу ялиночку не буде повністю видно. І потім ще один трикутничок. Інша ялиночка у нас за будиночком, тому ми її не бачимо повністю. Ось так. Домалюємо ялиночки стовбур. Макаємо коричневу фарбу і намалюємо такі стовпчики. Тепер намалюємо жовтою фарбою віконечки в нашому будиночку, в яких горить світло. Малюємо маленькі такі квадратички. Тоненьким пензликом намалюємо три квадратики. Також жовтою фарбою намалюємо місяць. Круг і зафарбували його. Тепер нам потрібна біла фарба для того, щоб домалювати нашим деревам сніжок та зорі на небі білою фарбою. Намалюємо на гілочках, покриємо їх сніжком. Ось так от.
На верхівках ялиночок сніжок. І тепер крайчиком пензлика доторкаємося до нашого неба нічного та намалюємо зорі. У нас тихий ясний вечір, тому зорі у нас буде багато. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. Тепер ваша черга малювати. До зустрічі!